Ви просто вирішили чогось доколупатися, тому що я військовий, я їду по формі, я їду додому, я з 2 часов на ногах, і вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого це?
А як? Просто вирішили доколупатися. Та і все.
Ні, це нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як?
Вам ото заняться нічим, так знімайте відео.
Так як і ви. Нам заняться нічим чи вам?
Так, вам.
А, нам.
От відосики в тіктокі повикидуєте.
Можемо з нами за мною поїхати, ви повикидаєте.
А вже ж військовому нема чим зайнятися, а тобі, працівник поліції, є чим зайнятися: покошмарити, провести шмон, провести огляд на алкогольне сп'яніння військового, який їде заморений додому, а ти починаєш робити такі речі. Друзі, обов'язково дивимося цей контент, максимально розповсюджуємо, підписуємось на цей канал, а з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо розбирати цей матеріал і цього копчика.
Я є дійсним військовослужбовцем, нещодавно повернувся зі сходу. В селі Кіпті Чернігівського району зупинила поліція без жодної підстави. Мурижили близько півгодини. Кинув відео Антону, щоб допоміг притягнути поліцейського хоча б до дисциплінарної відповідальності. Завчасно дякую Антону за те, що допомагає боротися з поліцейським свавіллям.
Молодший лейтенант Справа Микола Олександрович.
Не видно. Правцев Микола Олександрович. На якій підставі?
Я ж вам вже повідомив це.
Я не почув.
Що?
Повторіть, будь ласка.
Я ж вам вже це сказав. З самого початку, коли вас зупинив.
Ну. Що ви мені сказали?
Сказав. Ну що, ви мене не чули чи що?
М?
Я ж вам повідомляв причину зупинення вашого транспортного засобу.
Яка?
Яка, а ви вже не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю. Ви не сказали причину зупинки.
Чи що?
Ви не сказали причину зупинки. Ви спитали, з документами у мене все в порядку? Я сказав, да.
А, зразу так, да? Точно?
Ну, практично, да.
А, ви почали зараз вигадувати, чи що?
Так яка причина зупинки? Скажіть, яка причина зупинки?
Я вам повідомив з самого початку.
Яка?
Пункт 3, частина 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
А ось тут, друзі, дуже уважно. Стаття 35, пункт 3, про який каже працівник поліції, як вона звучить, це дуже важливо, тому що він вводить в оману. Звучить вона таким чином, що якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів ТЗ до вчинення ДТП, кримінального адмінправопорушення, якщо є інформація, це головне. Чому? Тому що, друзі, відкриваємо і дивимось. Якщо працівник поліції стверджує, що є інформація, то він повинен обов'язково довести до вас цю інформацію шляхом ознайомлення з такою інформацією згідно статті 5 Закону України про інформацію. Якщо ж він це не робить, він порушує закон, а також Конституцію, статтю 34. Все досить таки просто.
На цьому крапка. Цієї інформації в нього нема, тому підстава зупинки незаконна. Тому залишаємо скаргу на нього обов'язково, повідомляємо на телефон 0800 500 202, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, встановлюємо його особу, фіксуємо його дії, тому що він діє незаконно і вводить водія в оману, тому що він вигадав цю підставу зупинки, ми це розуміємо. Но далі ще цікавіше. Кожен, хто має машину, повинен оформлювати страховку. Без неї ви, як мінімум, ризикуєте отримати, що? Все вірно, штраф. А як максимум будете змушені оплачувати ремонт чужого автомобіля, якщо в'їдете в когось. Тому я раджу, друзі, кожному водію завантажити мобільний застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви одразу побачите ціни в різних страхових компаніях і можете вибрати оптимальну для себе страховку. Оформлення доступне 24/7, займає 5 хвилин, а всі ваші страховки завжди зберігаються в вашому смартфоні. Промокод Болтик 10 дає що, друзі? Все вірно, знижечку 10%. Тому завантажимо застосунок в описі під цим відео.
Є наявна інформація, що свідчить про причетність водія транспортного засобу до адміністративного чи кримінального правопорушення.
Ознайомте, будь ласка.
Ось. З чим вас ознайомити?
Ну, що я вчинив, яке адміністративне кримінальне правопорушення?
Ось. Дивіться, згідно статті 32 закону України про національну поліцію, проведено поверхневу перевірку вашого транспортного засобу. Можете, будь ласка, відкрити багажне відділення?
Причина. Яка причина?
Я вам повідомив тільки що. Ось, зброя, боєприпаси
Надайте мені, будь ласка, докази, що є яка-небудь інформація.
можуть бути в транспортному засобі?
Я вам все покажу.
Ви, ну, ось. Тим паче ви зараз військовий.
Надайте мені, будь ласка, докази,
Ось.
що я вчинив. Яке адміністративне конкретне правопорушення я вчинив.
Може бути причетні, я кажу.
Може, це не доказ. Ви сказали, є.
Ось. Так як прописано в пункті 3 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Так давайте так як прописано, докази принесіть мені, будь ласка, я вам все відкрию, покажу, розкажу.
Ось. Будете відкривати багажне відділення?
Свідки, пожалуйста, зразу. Що зразу?
Свідки для цього не треба. Тут знімає портативний відеореєстратор постійно.
В смысле не те? Он можете посвітити через окна, там все прекрасно видно. Ви зараз мені туди що.
Багажне відділення?
Да, там є стекло, там все видно, багажне відділення. Там нема нічого, абсолютно, кроме моєї курточки.
Нічого немає.
Кроме моєї курточки нема абсолютно нічого.
32 стаття Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка. Хто там? Відсутність знань. Яка ще 32 закону про НАЦПОЛ поверхнева перевірка? Працівник поліції.
32 – це перевірка документів. Ви щось, напевне, переплутали. А давайте по закону. Вирішив він перевірити транспортний засіб. Одразу можна його прибити і закінчити на цьому спілкування. Ти відкриваєш 30 статтю Конституції України, там зазначено, не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за мотивованим рішенням суду. Крапка. Якщо він каже вже про поверхневу перевірку, посилається на закон України про національну поліцію, давайте відкриємо необхідну нам статтю. Це стаття 34. І тут також є проблема у працівника поліції. Чому? Тому що у нас визначено, що поліцейський може здійснити поверхневу перевірку згідно закону. Однак Конституція має найвищу юридичну силу, ви це розумієте. Ну, це так просто, щоб ви розуміли для себе, щоб можна було з ним спілкуватися. Поліцейський може здійснити поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, двокрапка. І далі є визначення. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено, якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення, там є підстави. Ну не можеш ти просто так взяти і перевірити транспортний засіб. А йому все одно, військовий, не військовий, він продовжує принижувати. Він зупинив незаконно, він проводить поверхневий огляд, а далі він що? Переходить до 130-ї.
Ви просто вирішили чогось доколупатися, тому що я військовий, я їду по формі, я їду додому, я з 2 часов на ногах, і вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого?
А як?
Так і виходить. Просто вирішив доколупатися. Друзі, майте надійну юридичну підтримку від клуба АД. Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш 500 гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу АД та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від 3,5 тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу АД в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої 500 гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
А як тоді це називалося? Ви не можете назвати причину.
Я вам вже повторював не один раз причину зупинення вашого транспортного засобу.
Пункт 3. Хорошо. Дайте докази, що я вчинив, яке адміністративне правопорушення я вчинив.
Які докази? Зараз військовий стан. Можете перевезти?
Зараз військовий. Я розумію лучше, ніж ви, що ж зараз військовий стан.
Ну так, звичайно.
Да, звичайно.
Ну.
Ну.
У вас відкрите багажне відділення?
Закривайте, там ручки є. А.
Ну, я не буду нічого самостійно робити. У вас може бути зброя, боєприпаси для перевезення.
То, що може бути, то таке.
Ось, оце може бути.
Може бути, воно той машині теж поїхало, може бути.
Ось. Ми перевіримо це і все на цьому.
У вас теж може бути. У вас теж може бути.
Ось. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу. А що за цим? Бачу. Угу.
Угу.
Ну, все, бачите, що нічого немає.
Я бачу просто, що ви відноситесь так до людей хорошо.
Так.
Отак. Що ще?
Алкогольний напій взагалі розмова.
Я скажу вам вже.
Ну куди ж без 130-ї? Обов'язково треба військового ще перевірити на стан алкогольного сп'яніння. Тільки ознаки він виявив вже в кінці, коли зробив одну дію незаконну, другу дію незаконну. Ну треба що ж зробити ще, треба ж якось витягти цього військового з його транспортного засобу і перевірити на стан сп'яніння. Так, питань нема. Все чисто, все буде по нулям. Військовий в нормальному стані не вживав. Однак працівники поліції ознаки повинні зазначати спочатку. Ви ж спілкуєтесь з водієм. Друге, коли провели огляд, обов'язково що потрібно видати? Не забуваємо про те, що акт огляду повинен бути на руках, де зазначено, що був проведений огляд, результати отакі-то, щоб не вийшло, що через 5 хвилин зупиняє інший екіпаж і починається те саме. Це дуже важливо, друзі, тому переходьте на наш сайт в АД Shop. В нас є вебінар на тему статті 130. Там все максимально детально викладено. Придбайте для себе, щоб знати, як діяти і не попасти у халепу. І ще один цікавий момент. Ось у вас перед очима нова методична рекомендація. Що і як робити пішоходу, коли до нього підійшли на вулиці. Ви просили, ми зробили. Всі деталі в описі під цим відео.
Як мінімум причини зупинки.
Ручку можете опустити?
А яка різниця? Може? У мене тремор рук хронічний, може ВЛК показати.
Ну, зрозумів. Дивіться. Почав ознаки алкогольного сп'яніння.
Да.
Саме запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук та різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя.
А. Давайте, давайте.
Згодні пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою газового забір повітря покаже, що в мундштуку алкоголю немає.
Да, давайте, конечно.
Алкоголю немає. Що робимо далі? Вдихайте себе повні легені повітря, обхватуйте губами мундштук та вдихайте в нього, як надувайте повітряну кульку. Допустима норма 0,2 проміли.
Довго? Довго?
До щелчка.
Хорошо, давайте. Все, можна?
Так. Так. Нулі. З результатом згодні.
Я вам сказав, що я не употребляв алкоголь. Чого ви вирішили перевірити? Просто вирішили доколупатися?
Що ви вирішили перевірити? Ні, не докопатися. Тому що, по-перше, запах алкоголю з транспортного засобу, ну не запах алкоголю, запах такий алкогольний був у вас у вашому транспортному засобі, це по-перше.
Не може бути алкогольного запаху.
По-друге, дуже багато, на жаль, дуже багато військовослужбовців вживають.
То не равняйте мене на всіх, пожалуйста, хорошо?
Ні, так ми вже...
Я не употребляю і не вживаю.
Ось, бачите? Це дуже добре.
Вживаю очень рідко.
Оце за допомогою газоаналізатора Драгера ми це перевіримо. Що ви не згодні, все добре.
Це ви просто думали, що я там п'яний или під наркотою, потому ви решили тут.
Бачите? Я цього не знаю.
А оце, друзі, взагалі дуже смішно. Мені, по-перше, здається, що сам працівник поліції такий дивний, має певні ознаки наркотичного сп'яніння. І коли він каже дослівно, так, запах алкоголю із транспортного засобу. Ні, ну не запах, а алкогольний запах. Що?
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Просто решили доколупатися. Та і все.
Ні, все нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як? Так, як і ви.
Вам ото заняться нічим, так знімайте відео.
Нам зайнятися нічим чи вам?
Так, вам.
А, нам.
Відосики в тіктокі повикидуєте.
Можемо з нами за мною поїхати, ви повикидаєте.
І взагалі дуже цікаво, в кінці, друзі, вони кажуть про те, що військовому, нащо ви взагалі це знімаєте, краще ви займалися чимось корисним. Та ні, працівники поліції, краще ви займалися чимось корисним, а не зупиняли водіїв і принижували їх, робили незаконні дії. Всі водії різні, ми це розуміємо. І військові також всі різні. Ну ви ж бачите, що нормальний чоловік, питань жодних нема. Він просто хотів, щоб ви робили по закону, а вас це зацепило. Тому що, напевно, на психологічному рівні десь якийсь проміжок часу вашого життя вас дуже сильно хтось принижував. І ви вирішили відігруватися. На кому? На хлопців, які боронять нашу державу, знаходячись на фронті, їдучи додому, потрапляють в таку ситуацію. Ви думаєте, їм дуже приємно проходити ось всі ці круги аду, коли нема жодних законних підстав, коли водій нічого не порушував. Ми будемо захищати права не тільки військових, а всіх водіїв і всіх громадян України від ось таких ось незаконних дій з боку працівників поліції. Прошу керівництва звернути увагу, якщо ви побачите цей матеріал, на такі дії своїх підлеглих, тому що це нікуди не годиться. І так поводити себе По відношенню до хлопців, які роблять неймовірну титанічну роботу, захищаючи, боронячи український народ. До речі, працівники поліції, не забувайте про те, що ви також давали присягу служити і захищати український народ. Про це забули. Жодної поваги до військових. Хлопці, військові, хто дивиться, ось, бачите, що відбувається на сьогоднішній день на дорогах України. Ну нічого, ми з цим боремось, дуже багато попереду чого буде цікавого, і з цим працівником поліції ми також будемо розбиратися. Присилайте мені відео, це відео також мені прислав один із підписників, зазначив про всі обставини, зазначив, що він є військовим, що він їхав додому і потрапив в таку ось халепу. Ми допоможемо, ми вирішимо це питання і будемо притягати цього працівника поліції до відповідальності. А ти обов'язково підписуйся на цей канал, підтримай лайком, напиши коментар, це дуже важливо, та розповсюджуй це відео. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.